Всім привіт! Це bansheeplay, і я вітаю вас у моєму новому відео. І в моєму новому відео ми будемо обговорювати гру StarDew Valley. В цій грі я провела вже 2 роки, і це приблизно 40 годин. Що, якщо чесно, я вважаю доволі великим experience ом. Насправді про цю гру я дуже багато чула від блогерів, я бачила доволі багато різних проходжень в StarDew Valley, і мені було цікаво, як це. Я дивилася декілька проходжень, але, якщо чесно, не те, щоб сильно уважно, а більше просто чула, як він типу, подобається людям і все таке. Тож, коли на знижках я випадково побачила StarDew Valley, здається, гривень за 150, то я подумала, що, можливо, це доволі непогане вкладення в свій час. Взагалі-то я якийсь час думала, що я зможу знімати геймплей по StarDew Valley, але погравши в неї трохи, я зрозуміла, що я не зможу сама зробити ці відео такими познавательними та цікавими. Тому цей варіант я поки відклала, але якщо ви хочете якийсь геймплей по StarDew Valley, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, і я буду знати і, можливо, зроблю це. А в цьому відео я б хотіла більше обсудити претензії, які в мене є <laughs> до цієї гри, то, чого мені не вистачає в цій грі, і чому вона не суперсильно мені подобається, хоча і захопила мене доволі сильно. І так, я би хотіла поговорити про мою саму велику біль в цій грі. І я думаю, що люди, які дуже багато в неї грають, вони, в принципі, зможуть навіть здогадатися, що це за біль може бути. І це, звичайно ж, режим збереження. Да, це оця історія зі збереженням, коли гра зберігається тільки раз на день. Тобто гра зберігається, коли ваш персонаж лягає спати. І, чесно, про такі речі треба точно попереджати, тому що я перший раз попала в дуже неприємну ситуацію, коли Коли я не знала про це і почала грати, потім мене хтось відволік, а я спокійно собі вийшла, тому що думала, що гра зберіглася. Але, на жаль, оказується, ні. Тому мені прийшлося весь прогрес починати заново, і це, я б сказала, дуже неприємна штука, яку не хотілося би повторювати, якщо чесно. Але як є. До того ж, в мене було декілька разів, коли я, здається, записувала гру, яку, власне, ви зараз бачите, і мені треба було срочно вийти з гри, я вийшла, а виявилося, що воно не зберіглося, а там, здається, в мене якісь прикольні плюшки були. Тому, ну, було дуже неприємно. <laughs> Прям дуже неприємно. Тому, як на мене, цей режим збереження дуже поганий. Мені не подобається. До того ж, те, що вам треба повернутися додому до, здається, 2 годин ночі, це теж така собі фіча, якщо чесно. Але, знаєте, її я ще можу зрозуміти. Правда. Ну, типу, там ти гуляєш вночі, але, по ідеї, у вас же ж там це безпечне село, то чому ні? Але таке, як є. До цього, звичайно, до цього можна звикнути, і не тільки можна, ти, в принципі, звикаєш, коли граєш дуже багато, а я вже, пам'ятаючи про це, теж звикаю. А ще велика проблема для мене з грою в завданнях, які приходять нам від гри. Тобто це завдання, типу, як із того, що я пам'ятаю, це знайти корзинку в когось, для когось. Я не пам'ятаю. Ну, там було точно завдання знайти корзинку, а було завдання знайти табор Робін, і ці завдання не несуть в собі, практично завжди не несуть в собі, де саме це шукати. Тому, власне, топор Робін мені прийшлось гуглити, де шукати, хоча в завданні було написано, що, здається, там в якійсь частині лісу, але я навіть в тому лісі не була жодного разу. Ну, типу, я там особливо не розбираюся, де в нього там та частина, де мені б треба було знайти той топор. З корзинкою ще краще, я також гуглила, де її знайти, просто для того, щоб зменшити кількість завдань, які в мене вже висять в грі. І корзинка, допустим, оказалася Там, де автобусна станція з лівої сторони, і я, якщо чесно, навіть не знала, що там є проход взагалі. А потім, коли загуглила, а там, оказується, є проход, і я така: о, прикольно. Прикольно, але дуже неочевидно. А до того ж, є деякі проходи, яких на початку гри немає, а потім вони з'являються. Це так же саме проходи до залізничної станції. Тобто на карті вона є, а гра вас туди не пускає, тобто входу туди нема. І це реально трохи такий конфуз вводить, тому що, ну, типу, на карті ж є це місце, а я що, ну, дебіл, який не може знайти цю дорогу, чи що? Ну, типа, я не знаю, ну, в мене в голові примерно такі <laughs> думки були. А це потім я зрозуміла, що там ця сауна пізніше відкрилася, але, допустим, я навіть не знаю, при якій умові вона відкрилася, чому, власне, вона відкрилася. Вона просто відкрилася. Можливо, там ще, звісно, грає роль, скільки років ти граєш в цій грі, типу, ти більше звикаєш, але не знаю, для мене це реально проблема. І до того ж ще проблема з завданнями типу ежедневними чи там тижневими, щось вроді принеси мені редьку або принеси мені там якусь рибу, і це все прикольно, але я не знаю, можливо, зі мною багато хто не погодиться, то, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте, в чому я не права. Але мене ще смущає те, що я не можу дізнатися, де, яку рибу, в який сезон і все таке мені треба шукати. Тому що є деякі риби, які, допустимо, можна ловити тільки там в річці і тільки ночі. Все, в інший час вони не ловляться. Це офігенно. Просто не погуглівши це в інтернеті, я просто не знаю про це, тому що гра мені про це не розказує. І, знаєте, навіть якщо ви вдруг там затрималися на цій рибалці, так неочікувано, типа, цю рибу знайшли, там виловили, все одно, ну, типа, ви не запам'ятаєте, що там була за погода, що це був за день, в який треба її, типу, ловити.
А я не знаю, можливо, є якийсь варіант інший, можливо, є якась книжка, яка буде відповідати за саме цей момент. Але на даний момент я як новий користувач, який програв вже практично 40 годин, не знаю, як це зробити. Окрім як запитати у Гугла. Він та завжди відповість, звичайно, але хотілося б, щоб гра більше в це допомагала. До того ж, в мене було дуже обідне завдання виловити якусь рибу. Я вже не пам'ятаю. Це було завдання, здається, на 2 дні. Ось. І це було завдання на рибу, яку можна виловити тільки в дощ. І 2 дні не було дощу. І що тут зробиш? Ну, от що ти тут зробиш? Нічого, все, типу, ти просрав вже це завдання, тому що це таке, ну, я вважаю, це трошки непродумано і, знаєте, навіть якщо там є якийсь мод, який додає ці всі роз'яснення, то я би з задоволенням собі його поставила, тому що я не шарю. Взагалі не шарю. До того ж, є, типу, якісь завдання, там, типу, здається, от в цьому ком'юніті лоті, який ми повинні відреставрувати, є, типу, животні товари, які треба туди принести. І там написано, типу, великі яйця. І от де мені достати великі яйця, якщо мої кури несуть тільки маленькі яйця? Я не знаю. Мені про це не розказують. А я, якщо чесно, ну, така людина, яка грає заради цілі. Ну, тобто моя гра зазвичай кудись мене веде, я, типу, виконую завдання. А в даному випадку я не можу виконати завдання, тому що я просто не знаю, як. І це бісить. Кого б це не бісило. Тож, якщо вдруг знаєте такий мод, то, будь ласка, напишіть мені, раз уж я встановлювала для себе цю можливість модифікації, то чому б ні? І, власне, це моя друга боль, тому що в StarDew Valley немає української локалізації, of course, але є українізатор, який, в принципі, повинен працювати. Я бачила багато кого, що він працює, але, відьма, мені так повезло, що я купила гру саме в той момент, коли вийшло якесь оновлення, і на даний момент, коли я знімаю це відео, локалізатор не працює. Тобто тільки English, please.
І все, типу, другого варіанту в мене нема. До того ж, сам формат того, як встановлювати моди в цю гру, мене реально смущає, тому що треба просто дві програми установити, щоб мати можливість встановлювати якісь моди. І знаєте, дойти до цього насправді взагалі непросто, тому що я реально часа два не могла зрозуміти, що я роблю не так. Я спочатку думала, що можна просто українізатор скачати. Я собі скачала, скинула, нічого не працює. А потім я почала собі вже оцей Smappy устанавливати, там Smappy і контент, що то там треба встановити, щоб мати можливість завантажувати моди. Якщо чесно. Це взагалі непросто, і бавитися з цим, ну, типу, бажання супер мало. Правда. До того ж, я вже встановила в себе це, і я просто не знаю, а як мені видаляти це. Тобто, реально дуже багато речей, які в цій грі не пояснюються, і це бісить. Не знаю, як вас, але мене прям сильно. Я багато чого не можу зрозуміти в цій грі. Що доволі неочікувано, правда? Я думаю, що це правда, що найбільша моя проблема з StarDewvalley те, що тут мало що пояснюється. До того ж, є речі, як, допустим, спілкування з жителями міста, що, якщо чесно, не є очевидним. Тому що, ну, правда, тобі не очевидно, що треба витрачати час чи витрачати там якісь продукти, як подарунки для різних жителів міста. Я, якщо чесно, цим не займалася, і оцей календар, ну, я його не притримувалась, чесно, тому що ти просто не пам'ятаєш. А можливо, якби прямо на головному екрані було якесь окошко, яке б, типу, показувало тобі, що сьогодні там день народження якогось персонажа, то тоді ти би пам'ятав про це? Не ти би, да. Ладно, будемо чесними, не ти, а типу я би пам'ятала. Ну, я як людина, я би пам'ятала, що у когось є день народження, і типу пам'ятала те, що мені треба сьогодні піти на пошуки цього персонажа. І, власне, із цього випливає друга моя проблема. Це те, що зачастую, навіть якщо ти пройшов всі круги ада, а ти зрозумів, <laughs> де там яку рибу можна виловити, і все таке, типу, позагуглював, ти ось готовий виконати завдання, і ти просто не можеш Тому що ти просто не розумієш, де ж тобі шукати того персонажа, якому ти повинен здати це завдання. Насправді в мене дуже багато завдань просто так і закінчилися, можна сказати, саме через те, що, ну, я просто не знала, де мені знайти персонажа, і якби в мене все є, все, що треба, типу, віддати, але я не можу, тому що того персонажа просто нема. Або він, типа, зайшов до себе в будинок і закрився там, і все. І до побачення. І це прям печалька. Я прям про це зараз так кажу, тому що реально в мене таке було і не раз, і це дуже обідно, досадно і неладно. Тому було б реально приємніше, якщо у мене є завдання від цього персонажа, то цей персонаж би знаходився десь ну, на такому, на видимому місці, хотілося б. Але як є. Взагалі, напевно, із моїх цих возмущень ви подумали, що мені не подобається ця гра. Але вона мені подобається. Це дивно, тому що я не впевнена, що вона <laughs> повинна мені подобатися з всіма цими мінусами, які, на жаль, я в ній бачу. Але мені подобається, тому що, ну, знаєте, 40 годин ти не граєш в гру, яка тобі не подобається. <laughs> Будемо чесними. Але є реально багато речей, які недодумані, або, можливо, вони так і продумані, а мені здається, що вони не продумані. Maybe, maybe. Але хотілося б все ж таки, щоб все було дуже зрозуміло і очевидно, хоча б для мене. <laughs> Тож, я думаю, що можу зробити висновок, що це прикольна cozy гра, в яку ви б хотіли просто посидіти і пограти після важкого робочого дня. Але вона містить багато речей, які неочевидні і які треба прям розбиратися. А знаєте, для cozy гри, в яку ви будете грати після роботи, просто щоб відпочити, всі неочевидні речі стають мінусом, як на мене. Тому вам вирішувати, як ви відноситесь до цієї гри. Я вважаю, що за свої гроші вона класна. Я купила її за 150 гривень, і я не жалію про це. Я ще, скоріш за все, буду в неї грати, але хотілося б, щоб всі ці речі, про які я сьогодні говорила, були вирішені, тому що Вони трохи заважають, вони трохи бісять, вони трохи заважають, і це вже стає не просто грою після роботи, а чимось, що треба прям ізучати, знаєте, шукаємо енциклопедію StarDewvalley. Я думаю, на цьому я буду закінчувати це відео. В коментарях я буду чекати ваші думки з приводу гри, з приводу того, як вам вона, чи граєте ви StarDew Valley і чи згодні ви з моїми словами. Якщо не згодні, то пишіть, але, сподіваюся, цензурними словами. А я буду з вами прощатися, тож, а я тим часом буду грати потрохи в StarDew Valley і, можливо, через якийсь час зроблю вам невеличке відео з порівнянням StarDew Valley і ігри Fields of Mistria, яка, в принципі, нова, але в тому ж стилі, що і Stardew. Можливо, вона сподобається мені більше, а можливо ні, хто зна. А на цей момент я буду з вами прощатися. Тож, бережіть себе, слава Україні і побачимося в наступних відео. Пока-пока!